Рівненський Верес провів відкрите тренування перед стартом чемпіонату України у прем'єр-лізі. Аналізуючи підготовчі збори команди, керманич Вересу Олег Шандрук розповів, в цілому зборами задоволений, якщо говорити про тренувальний процес.
Така невеличка недосказаність у нас, у тренерського штабу, у футболістів. Ми розуміємо, що було багато поразок. Але, знову ж таки, це підготовка і чемпіонат покаже тільки, де ми зараз знаходимося.
Також наставник народної команди додає, головне завдання на сезон – налаштовуватись на перемогу у кожному конкретному матчі. Сподівається, команда зможе уникнути перехідних матчів та посяде гідне місце у турнірній таблиці.
Чи може цей склад вирішувати ті задачі, які перед нами поставлені? Так, може. Але добавлю, що ми ще працюємо і швидше за все, що у нас ще будуть новачки.
Один з новачків рівненського Вересу Руслан Степанюк добре знайомий для місцевих вболівальників. Свого часу Руслан вже успішно виступав за народну команду. Перейшов до Вересу на правах вільного агента після полтавської Ворскли.
Прийняли мене дуже тепло, колектив, тренерський штаб, рівняни в місті. Моя сім'я дуже задоволена і я дуже щасливий тим, що я потрапив в Рівне. Були ще в мене багато варіантів. І я з сім'єю советувались ми і вирішили, що все-таки от в даний час я потрібен Рівному і Рівне потрібно мені.
Ще один новачок Вереса – 25-річний голкіпер Андрій Кожухар. Він підписав з рівнянами трирічний контракт. Перейшов до команди з львівських Карпат. Зізнається, розуміє, що конкуренція на його позиції у Вересі висока, адже є наддосвідчений Богдан Когут та Вадим Ющишин.
Конкуренція є, ви самі назвали голкіперів, які мають досвід, особливо Богдан. Конкуренція, вона тільки допомагає всім, тому всі хочуть грати, це зрозуміло.
Свій перший матч у прем'єр-лізі рівненський Верес зіграє проти львівських Карпат. Головний тренер народної команди розповідає, вивчили суперника. Переконаний, для вболівальників це протистояння буде цікавим.
У них не так давно змінився тренерський штаб і зрозуміло, що вони зараз також в пошуках гри, в пошуках якраз того бачення, яке має новий тренер. Тому думаю, що у них також є свої певні проблеми. І ми говоримо про нашу команду, що у нас також змінився склад, доволі суттєво змінився склад. І, звичайно, що нам також потрібен час. Але я думаю, що гра як мінімум буде цікава для вболівальників.
Матч першого туру прем'єр-ліги рівненський Верес зіграє з львівськими Карпатами на домашньому стадіоні «Авангард». Поєдинок відбудеться цієї суботи, 3 серпня о 15:30. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.